За це треба дякувати, це дуже важливо. І я буду читати Євангеліє від Святого Матвія, шістнадцятий розділ. І ми помолимось. шістнадцятий розділ Євангелія від Святого Матвія з п'ятого вірша. А учні його, перейшовши на той бік, забули взяти хліба. Ісус же промовив до них: стережіться уважливо фарисейської та садукейської розчини. Вони ж міркували собі й говорили: ми ж хліба не взяли. А Ісус, знавши те, запитав: чого між собою міркуєте ви, маловірні, що хліба не взяли? Чи ж ви ще не розумієте і не пам'ятаєте про п'ять хлібів на п'ять тисяч і скільки кошів ви зібрали? Ані про сім хлібів на чотири тисячі і скільки кошиків ви назбирали? Як ви не розумієте, що я не про хліб вам сказав? Стережіться но розчини фарисейської та садукейської. Тоді зрозуміли вони, що він не казав стерегтися їм розчини хлібної, але фарисейської та садукейської науки. І я би хотів звернути увагу на оце слово «вони забули взяти хліба». Коли вони перейшли на той бік, вони забули взяти хліба. По-людському люди просто забули. Учні забули. Як ми часто в житті буває, щось забуваємо. Вийшов з хати, забув взяти телефон мобільний. Мусиш вертатися, бо зараз такий час, що вже без, без мобільного телефону вже тяжко. Забув ще щось зробити. Ще якісь мав справи, забув. І е, людська, людський фактор, вони забули хліб взяти. Но Ісус, Він їм говорить е, і згадує їм про то, Він каже, а що ви не пам'ятаєте, як, е, дивіться, наскільки Бог, Він е, є математик, Він, Він створив математику. І Він знає все, і Він пам'ятає все. Він каже, ви забули, вас було п'ять тисяч, ви мали п'ять хлібів, ви всі наїлися і ще лишилося дванадцять кошиків. Ісус говорить цифри. Вас було чотири тисячі, ви мали сім хлібів, ви наїлися і лишилося сім кошиків. Біблія каже, навіть волосся нам на голові пораховано. Ісус їм згадує, Ісус згадує це і каже, чому ви маловірні? Він нас годував до цього часу, брати і сестри, за що, за що слава йому. Бог пам'ятає все, Бог все знає, Бог знає, скільки в тебе зараз є гривнів в кишені. Бог знає е, твою роботу, Бог знає, що в тебе є в коморі, що в тебе є в холодильнику. Бог все знає, слава Богові. І Бог помагає тобі і благословляє тебе.
Бог благословляє, і за це важно дякувати, і це важно пам'ятати, і це важно згадувати. І я би хотів звернути увагу на то, забули взяти хліба. Забули взяти і зараз подивитися на це з духовної позиції, забути взяти хліба, но хліба духовного. Знаєте, ти можеш, ти можеш забути якісь матеріальні речі, но є, є, що нам не потрібно забувати. Ісус каже, я хліб, який з неба зійшов. І оцей хліб ти не можеш забути в своєму житті. Ти не можеш забути цей хліб. І ми читаємо в Біблії, є такі речі, де Бог каже, щоб ми не забували. І саме перше це Боже Слово. Три речі я би хотів підкреслити. Боже Слово перше. Яків каже, коли людина заглядає в Слово Боже, в закон волі, в закон досконалий, і відходить і забуває, то він, вона каже, вона є забудьком. Но коли вона пробуває в цьому законі, вона не буде забудьком. Оцей хліб сьогодні не забудь, хліб Божого Слова. Друге, не забудь тих чудес Божих, які Бог робив і робить в твоєму житті. Як уже учні забули. Вони вже забули. Вони вже забули, що Він зробив таке чудо. Одно, друге. Ти вже забув, як ти не мав чим заплатити за комунальні послуги, і Бог тобі поміг. Ти вже забув, коли ти не мав за що одягнутися на зиму, і Бог тобі поміг. Коли всі роки інші, Бог тобі помагав. І ти думав, що то ти такий мудрий, но Бог є потік, саме перше спасіння, Бог є потік твого уздоровлення, Бог є потік твоїх фінансів і хліба, який ти маєш на столі. Слава Богові! Він є потік, Він є все і не забувається ніколи. І Біблія каже, сімдесят сьомий псалом, вони забули чудеса Божі. Коли прийшло нове покоління, вони забули чудеса Божі. Не забудь сьогодні чудес Божих, бо це є хліб, який буде годувати тебе в дорозі. Коли ти будеш згадувати собі, що Бог робив в твоєму житті, це буде годувати твій дух, це буде годувати твою душу. Воно буде давати тобі сили, воно буде давати тобі віри, воно буде піднімати, коли ти будеш в депресії, піднімати і йти за Ісусом. І третє, не забудь, каже Господь ізраїльському народу, вигуби Амалика. Тому що коли ви слабнули і задні йшли, Амалик задніх побивав. І каже Бог, не забудь його вигубити. Не забудь, книга повторення закону. І Господь підкреслює, не забудь його вигубити. Не забудь, що є ворог, диявол, який хоче тебе знищити, який бажає, щоб ти був жив в сумніві, і ти втратив спасіння, і ти відійшов від цього потоку Божого, щоб тебе знищити. Не забудь щоб боротися, що в тебе є ворог, який хоче тебе знищити, щоб ти постійно пильнував і стояв на сторожі. Не забувай про це. Біблія каже, вони забули взяти хліба, коли перейшли на той бік. Буває часто, коли люди переходять на якийсь новий рівень в своєму житті, в їхньому житті щось зміняється, вони часто забувають про Боже Слово, про чудеса Божі, вони забувають, що дьявол за ними охотиться, вони забувають, коли вони переходять на той бік. Якісь міняється робота, міняється, він був неодружений, одружився, все, вже людина забуває про хліб. Був, жив так, що змінилося в житті, був бідний, став багатший, забув вже про Бога, забув про хліб. Не забувай сьогодні про хліб. Вони забули взяти хліба, но хай ми не забуваємо. Давайте в цій молитві подякуємо за хліб матеріальний і за хліб духовний. Боже Слово. Амінь.
Боже найсвятий, ми благословимо.
Слава Тобі, Господь! Боже, ми славимо Тебе, Господь, ми возвеличуємо Тебе, Ісус. Слава, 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 слава Тобі, Господь! Авва, Отче, Авва, Отче, Авва, Отче, слава Тобі, Ісус! Ми прославляємо Тебе, Господь, Авва, Отче, Глорія, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Боже, ми нуждаємося в Тобі постійно, Господь, тому що Ти є потік нашого життя, Боже, Ти є все для нас, слава Тобі, Господь. І ми сьогодні дякуємо, Боже, за їду, за овочі, за продукти, Боже, за, за фрукти, Боже, за все Тобі дякуємо, Боже, Господь, за хліб, Боже, за пшеницю, Боже, ми дякуємо Тобі за все, Господь. Боже, що Ти годуєш нас, Боже, що Ти даєш нам воду пити, слава Тобі, Боже. Ми сьогодні не хочемо забувати про це, Боже. Ми не хочемо забути хліб, Боже, Авва, Отче. І ми сьогодні дякуємо, Боже, за хліб духовний, Боже, за Слово Твоє, яке зійшло з неба для нас, Боже, на спасіння нам, Боже. Господь, бережи сьогодні нас, щоб ми не забули цього духовного хліба, Боже, в цю дорогу, якою ми йдемо, во ім'я Ісуса Христа. Ми прославляємо Тебе, Господь, ми дякуємо Тобі, ми дякуємо Тобі, ми за все дякуємо Тобі, бо така воля Твоя в Христі Ісусі. Слава Тобі, Господь, слава Тобі, Ісус, алілуя, хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі за дух молитви, ми прославляємо Тебе, возвеличуємо Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Співаємо загальний шістсот сімдесят перший. Стоячи.